Вітаю вас на каналі Ельфа, мене звуть Катя, і як вам нова локація? Я потрішки буду експериментувати. Це мій новесенький стелаж, який я покажу вам у наступних відео. А сьогодні хочу розповісти вам про оцю магічну штучку. І в мене вона виглядає ось таким чином, така червонесенька. Я зазвичай люблю звичайні кольори техніки, але цей червоний мене підкупив, і це моя електронна книга PocketBook шістсот двадцять вісім. І сьогодні ми про нього поговоримо детальніше та про електронні книги та аудіокниги загалом. Тому сідайте зручніше, беріть собі смаколики і давайте розпочинати. Я винашувала цю ідею досить таки давно. От хотілося мені розповісти вам спочатку про одну електронну книгу, пізніше вона в мене зламалася, і от я зараз маю вже іншу. От і якось так сталося, що мені довелось навіть складати цілий список, про що мені хочеться вам розповісти. І розпочнемо з того, на що потрібно звертати при виборі електронної книги. Якщо вам, звісно, хочеться придбати саме ось такий екземпляр, фізичний, не читати в телефоні. От пізніше ми з вами поговоримо про додатки. От, і в кінці я вам покажу, як я завантажую книги на свою електронну штучку. Дуже це зручно, тим паче, коли немає світла, немає інтернету, <laughs> немає, я не знаю, якогось зв'язку. Це дуже-дуже корисно. От, і також ближче просто покажу вам саме свою електронну книгу. З самого початку в мене була інша електронна книжка, до речі, в мене вона була обклеєна різними штучками, ми замовляли окремо до неї чохольчик, це дуже-дуже зручно. У мене був Onyx Boox Vasco da Gama, здається, другий або третій, я не пам'ятаю. От е, така вона була також з кніпочкою, отут, з кніпочкою, ось тут, тут. От, і насправді вона б і мені далі служила, але полетіла в неї плата. І насправді, наскільки я знаю, в неї тут, до речі, така от полосочка. Я дуже засмутилась, не дивлячись на те, що я зараз читаю більш е, саме паперові книги, але ця штука, вона мене інколи виручала. От, і насправді мені було дуже шкода, тому що вона мені прослужила, ну, я не знаю, близько п'яти років, можливо, навіть трішки більше, і якось така в неї доля, тому я її не викидаю. От, і постало питання, чи все ж таки потрібна мені електронна книга, і як тільки я залізла на ринок, мені почала вибивати саме PocketBook, я не знаю чому, але що якраз таки в сервісі мені мужчина підказав, що тут, здається, є чи то українська зборка, чи тут є якісь українські матеріали. Ну, коротше, мені сказали, що ця штука найкраще працює на українському ринку. І зараз вже певне рік я нею користуюсь, я дуже задоволена і хочу сказати, що вона в рази краще за Onyx Books, Onyx, ну, коротше, за ось цю штуку Vasco da Gama. От, і давайте розберемо детальніше саме ті моменти, на які і я раджу вам звертати увагу при виборі електронної книги, тому що користуюсь ними вже давно, в мене була не одна, от, і ви можете судити про те, що я трішки знаю і можу вам певні речі порадити. Тому давайте розпочнемо саме з технічних характеристик. Дуже важливо, щоб ви звертали увагу саме на технічні характеристики екрану. У мене це діагональ шість сантиметрів, і вона якраз таки компактна, я можу взяти її в руку, припустимо, з Оніксом такого не було, я лише двома руками його читала. Тут от в мене маленька рука, і щоб ви розуміли, що я можу охватити її, я можу дістати до будь-якого кута, в принципі, це дуже зручно, і у мене якраз таки сенсорний e-ink екран. Якщо ви не знаєте, що таке e-ink екран, це спеціальний екран, який повністю відображає ніби паперову сторінку книги. Тобто, коли ви читаєте, ваші очі не стомлюються, і насправді я раніше думала, що це просто якийсь такий маркетинговий хід, але насправді хочу сказати, що якщо я читаю ось так, при денному світлі, немає відчуття, що в тебе втомлюються очі. Це точне відображення якраз таки паперової сторінки, і це дуже-дуже зручно. Також хочу сказати, що ці паперові чорнила, вони мають певний такий ніби як глюк, вони довше просто загружаються, то щоб ви не думали, що це якийсь брак саме вашої електронної книги. Ні, це так в усіх електронних книгах. В принципі, якщо ви хочете більш щось планшетоване, там, де можна буде в браузер заходити, там, де буде саме а, прив'язка до Android, от, то просто на базі Android, то там, звісно, все буде трішечки швидше, але при цьому я не бачу сенсу взагалі купувати таку електронну книгу, тому що, ну, таким чином можна купити собі планшет, читати з нього і не паритись, скажімо так. Але от саме ця штука, вона має захисне покриття, і ваші очі не стомлюються, і це просто, мені здається, клас. Далі хочу поговорити з вами про підсвітку, і мені здається, що це одна з тих речей, чому я вибрала саме електронну книжку, тому що, припустимо, я люблю читати ввечері, так? Але в мене в кімнаті дуже погане освітлення, тим паче, що читати під лампою це дуже і дуже недобре для зору. Я замітила, що як більш, чим більше я читаю саме паперову книгу з будь-якими літерами, з будь-якою величиною літер, чим більше я читаю саме при м, штучному світлі, в мене дуже болять пізніше очі, я просто не можу зосередитись ні на чому, у мене починає боліти голова, і це вже на наступний день, просто через те, що я дуже зосереджено читаю, повільно читаю, от, і якось це так впливає. Тут же ви можете вибрати шрифт під свій розмір, як вам буде зручно, ви можете вибрати стиль розміру, ви можете вибрати інтервали, ви можете вибрати ширину, і це дуже зручно, просто максимально зручно, тим паче, що тут підсвітку можна е, коригувати не лише як світліше, темніше, а і по теплоті.
Це також важливо, тому що вдень, припустимо, ми можемо використовувати, я думаю, що ви це знаєте, більш холодніші кольори для того, щоб наш зір розумів, що треба сфокусуватися на роботі, що спати не можна, а чим ближче до вечора, тим більше потрібно додати в свою, в свій інтер'єр, в, взагалі в свій простір саме тепліших кольорів. Якраз таки перед сном має бути якраз таки на сітківці ока саме теплий колір. І от якраз тут, перед сном, я зазвичай читаю саме в теплих кольорах, і так і очам приємніше, і це корисніше набагато, от, і краще, ніж звичайні лампи, от, і звичайний паперовий варіант книги. Ну, також я вже сказала вам, що є з сенсорним екраном та є просто без сенсору, а з кніпочками. Я вирішила, чому кніпочки, просто це мій такий прикол, а, з кнопками. Мені було важливо, щоб в мене було і перше, і друге, тому що я, буває, і належачи читаю, я знаю, що так не можна, але просто в мене є такий бзік. Буває таке, що я перелистую саме, тут можна собі настроїти, там, за різними доторками, як вам комфортніше, от, і мені просто зручніше, саме, щоб був весь, скажімо так, принцип. Я могла використовувати книгу по-різному. І також кнопочки це дуже й дуже зручно, тому що ви також собі можете підстроїти під кожну кнопку саме той функціонал, який вам потрібно. От, і мені здається просто, що е, краще переплатити, і у вас буде також додаткова штука, як сенсор, тому що а раптом десь у вас заглючить якась кнопка, так, ну все буває. Також ви можете тут перелистувати, я пізніше це все покажу. В принципі, дуже зручно, якщо буде книга саме з кнопками і сенсором, але далі ви вже дивіться, як вам зручніше.
Хей, а ви знали, що лише за десять гривень можете підключити спонсорство, отримувати доступ до загальних відео раніше за усіх та дивитись унікальний контент, секрети зйомки, невдалі дублі, розіграші лише для спонсорів, реорганізації полиць, персональні розпаковки та багато іншого. Дякую за вашу підтримку. Ну а тепер до книг.
З приводу пам'яті, це крайнє, за що ми з вами поговоримо, з технічних характеристик, тут все дуже і дуже зрозуміло. В мене, здається, на шістнадцять гігабайт цього просто отак, тому що електронні книги вони займають дуже-дуже мало, приблизно триста гігабайт, десь так. От, ну, найбільша в мене книга це була один мегабайт, але мені здається, що це просто, ну, щось має бути величезне, це, здається, Мобі Дік в мене був такий ось тут. От, і також для зручності ось тут є в нас а, якраз таки роз'єм під флешечку. Це також як ще один варіант того, як можна завантажувати книги на свою читалку. Ну, я думаю, що ви розумієте, що ось тут у нас якраз таки є роз'єм для заряду, от, і також кнопка включення. Елементарна, вона, до речі, також підсвічується, от, і реагує на те, коли ви переключаєтесь між сторінками. І також хочу ще поговорити про заряд, от я забула собі вписати. Насправді ця книжка тримає трішечки слабше, аніж мій Onyx Boox, але насправді Тут абсолютно немає ніякої різниці в тому плані, що ви можете читати, звісно ж, якщо ви більше використовуєте підсвітку, то більше буде сідати заряд. Але насправді цю книжку, ну, я не знаю, я беру скрізь, я читаю не так часто, але просто це, знаєте, як запасний варіант, якщо десь в дорогу, то взагалі супер класно. От, і мені заряду вистачає десь приблизно на два місяці, але я читаю, ну, досить таки, буває рідше, буває частіше. От, якщо ж використовувати підсвітку, знову ж таки, то заряд сідає ем, швидше. Зараз в мене приблизно там вісімдесят з чимось відсотків заряду, і хочу сказати, що я заряджала, ну, десь, напевно, ще в грудні. Знімаю я, до речі, двадцять третього лютого. От у мене шістдесят п'ять відсотків, просто, щоб ви розуміли, і при тому, що я читаю завжди з підсвіткою просто. От, це в мене must have, і я купувала книгу якраз таки через один такий критерій, щоб тут була підсвітка, щоб в мене був завжди доступ до моїх електронних книг. От, тому про це поговорили, давайте зараз поговоримо з вами про додатки. Насправді тут у мене все досить і досить не густо, тому що я знаю лише три додатки, де, в принципі, люди читають і де я, які я знаю, інколи використовую. Ну, насправді це PocketBook, це саме той додаток, з яким ви можете синхронізувати вашу електронну книгу та ваш мобільний пристрій. От, і також, звісно ж, перекидати це через комп'ютер, через флешку, я думаю, це все, все зрозуміло. Також через, а, власне, сам ю ес бі провід. От, з цим все зрозуміло. І якраз таки за допомогою додатку PocketBook, отак він виглядає, ви можете синхронізувати ваші книги, тобто ви завантажуєте це все на телефон, пізніше натискаєте саме ось тут кнопочку, кніпочку «Синхронізувати», і все швидесенько переноситься. Я вам пізніше про все детальніше розповім і покажу. Також я знаю, що люди користуються додатком Librarius. Досить таки великий вибір книг, і тут зручно, що ви можете не просто купити книгу, а, скажімо так, взяти її, почитати, от, забронювати, скажімо так, це коштує в два рази дешевше, але, в принципі, прикольно, тут книгу можна взяти на дві неділі. От, і також, звісно ж, хочу згадати тут ще Abook. Я ним користуюсь саме як додатком для прослуховування аудіокниг. Зараз я повернулася до них і, в принципі, це дуже-дуже зручно, коли ти працюєш. Я, припустимо, шию чохольчики на книги, і тим самим я собі сприймаю аудіокнигу. Це просто суперкомфортно, і мені дуже подобається, як підібрано а, акторів, тому що тут голоса настільки приємні, їх просто можна слухати безкінечно, мені здається. От і, в принципі, я знаю, що ще слухають а, та читають у Мегого, але я тут цей додаток не добавлю, тому що, в принципі, я про нього нічого не знаю, лише знаю, що він ось такий є, і ним користується, але сама я ним не користувалася, поки що не планую. Що ж, а тепер давайте я вам детальніше покажу, ближче покажу саме свою електронну книжку.
Ми поговоримо про неї детальніше. От я зникаю і побачимося з вами вже в кінці цього відео.
Що ж, ось таким чином виглядає моя електронна книга. Я купила на AliExpress такий прикольний чехол, він захищає і, до речі, будьте обачними, тому що тут дуже і дуже ніжний і чутливий екран, тому, в принципі, якщо ви надумаєте собі купувати електронну книгу, то будьте обачними, тому що навіть сильний доторк, так, знаєте, тиснення таке пальцями, воно може спричинити пошкодження. До речі, зараз в Україні екран ремонтувати рівноцінно, як майже купити електронну книгу. От за свою я платила приблизно чотири з половиною тисячі, от, і отак вона виглядає. Дуже гарний колір. Як я казала, внизу у нас є ось такі роз'єми на флешечку, кнопка ввімкнення та сама зарядка. Тут звичайний ю ес бі міні. От, давайте будемо її вмикати. Раз натисли і чекаємо. Вмикається вона дуже і дуже швидко. Все, готово до роботи. Знову ж таки, попереджаю, що у нас тут захисні чорнила, є інк-екран, тому він трішечки підтуплює, бачите, вона собі прогружає, що хоче. У нас все завантажилось, ось так це все виглядає. В принципі, я не користуюсь а, вімкненим Wi-Fi, от, але коли він вімкнений, то вона починає синхронізувати це все. От, ви бачите, тут у нас як в самому телефоні, от, і інколи підтуплює настільки, що потрібно декілька разів це все очищати, тому що, а, бачите, я триста п'ятдесят разів нажала, от зверху мені висвічується смс. Так, Wi-Fi вмикаємо, пізніше синхронізація, також диспетчер завдань, які останні книги ви читали, знімок екрану тут можна навіть виконати і також перекинути на телефон або ваш комп'ютер чи планшет. Кнопочка «Вимкнути», от я користуюсь якраз таки кнопочкою вімкнення, я не хочу тут багато клацати. От, також є тут дуже багато всього, є темна тема, режиму літаку, щоб вам не надходили ніякі сповіщення. І, звісно ж, якраз наша підсвітка, яку ви можете налаштувати як автоматично, так, в принципі, і самому. Я не люблю автоматичну підсвітку, тому що інколи буває так, що саме очам приємніший, більш тепліший відтінок чи більш насиченіший. Це я вже підлаштовую під себе. От так це все виглядає. От, в принципі, ми можемо її і вимкнути, тоді ви побачите, що екран досить таки приємний. От тут у мене тиць, і зверху видно, що вимкнулось. Якщо порівнювати з сторінкою книги, то якраз таки електронна книга плюс-мінус має діагональ
Такий, такий самий, таку саму діагональ, як і сторінка самої книги. Звісно ж, в мене тут трішечки збільшений формат, але якраз таки це видавництво Астролябія, але ви можете порівняти, яка вона буде по розміру з, зі звичайною книгою. До речі, дуже класна книжка, рекомендую. Що також у нас тут є цікавезного? Ну, по-перше, ви можете відслідковувати, звісно ж, заряд, ви можете це все абсолютно підлаштовувати під себе. Браузером я не користуюсь, також давайте я вімкну Wi-Fi, щоб ви розуміли. Бачите, як тут трішки воно підтуплює. От. І якраз таки тут є влаштований всередині магазин. Тобто ви, зараз воно прогрузить, підключиться до Wi-Fi, у мене зараз може, до речі, не показувати його, тому що якісь є перебої з самою мережею. Так, бачите, на жаль, не, не можу нічого зробити, тому що Воля сьогодні якось працює через раз. Також тут є наша бібліотека, яку ви можете перелистувати, в принципі, як і вручну. Зараз я випадково натиснула на страшенно голосно неймовірно близько, яку я прочитала аж на шостій сторінці. Отут, до речі, також є, бачите, власне, кількість сторінок, дуже зручно. Але на попередній моїй книжці якраз таки була така штука. Тут, коли ти просто натискаєш на екран, вона висвічується як остання сторінка. Тут також немає, в деяких форматах є, в деяких немає. Тут, бачите, її немає. Тут пише саме, скільки сторінок залишилось до кінця розділу. Це для мене дуже і дуже корисно. От, і якщо ми візьмемо, тут є параметри, поворот, нотатка та словник. Тобто ви можете читати якось так, я зараз вимкнула просто автоповорот. Також ви можете собі занотовувати щось. Це, в принципі, для електронних книг для мене, ну, не те, що недоречно, я просто цим не користуюсь. Я зазвичай роблю помітки саме в паперових книгах, це якраз таки самі ось ці стікерочки. Це в мене бібліотечна книга, тому я тут, звісно ж, нічого не помічаю, в книгах я не пишу. От просто це таки, це для мене табу, у вас може бути по-іншому. Також тут словник, ви можете перекладати автоматично слова, і, в принципі, якраз таки читати ось цю книгу було б дуже зручно саме в паперовому варіанті, тому що тут не дуже зручно зробили, Астролябія, так, не дуже зручно зробили, тому що в них тут є вставки саме французькою мовою, і мені потрібно йти аж в кінець, щоб подивитися переклад. Це дуже і дуже незручно. В цій ж книзі ви можете це зробити все автоматично, і це просто must have, мені здається, для тих, хто читає саме от такі книги, де зустрічаються англомовні слова. Тут в нас дія відбувається саме в Англії, точніше Франції, але саме є тут такі французькі вислови, які не перекладені, і все є в сносках, які в кінці. Дуже і дуже незручно, якщо чесно, тому що тут майже п'ятсот сторінок. Давайте глянемо в параметрах, що ми можемо змінити. Звісно, ви тут можете під себе підлаштувати, як вам буде комфортніше, більші поля, менші поля. От також інтервали, також величину, переноси, чи є, чи немає. Я ненавиджу просто переноси, тому я їх вимкнула. От також є певні формати самих електронних книжок, які, до речі, є лише по лівому краю. Тут ви можете регулювати все під себе. В мене це дванадцятий шрифт, і, в принципі, я дивлюсь ще на сам текст, тому що він є більше з ширшим, з ширшими літерами, є з вужчими. Тому тут я вже підлаштовую все під кожну книгу. Давайте, припустимо, ми виберемо будь-який шрифт. От, припустимо, такий, і я забула, який в мене був до цього, <laughs> просто шикарно, і я молодець, а, навіть не знаю, чи я його зараз поверну. От, нарешті я його повернула, здається, це був цей. Ну, коротше, подивимося пізніше. Так, що в нас ще цікавезно? Так, сторінка, а ви також можете взяти просто на всю сторінку, от, і все підлаштовувати якраз таки під себе, що, ну, просто не може не тішити. Ну, і також я вже говорила, що тут є кнопки, які ви підлаштовуєте під себе. Я налаштувала таким чином, що тут якраз таки вліво, тут вправо, от тут в нас е, якраз таки домашня сторінка. От, е, тут в нас підсвітка, якщо зажимаємо один раз, давайте відкриємо, зверху зараз нам висвітиться підсвітка, зажала один раз, оп, включилось. І якщо я один раз натискаю, тоді також тут висвічуються параметри. От таким чином. А, і зверху ви можете бачити, припустимо, яку додати нотатку, пошук саме по самій книзі, якщо це для вас актуально. І, звісно ж, зміст, але у цій книзі немає розділів, тому що вона суцільним текстом. Ну, ніби як електронна книга, бачиш, що це суцільний текст, але насправді це все залежить від формату, який ви будете завантажувати, тому що є, я користуюсь E P U B або F B два. Найчастіше це саме F B два, тому що там все ж таки є розділи, для мене він найкорисніший і він більш універсальний. Я знаю, що формат E P U B, він іде саме більше для книжок, точніше для додатків саме у нашій книзі. Так, дуже класно, я тут просто не читаю книги, я читаю саме їх ось там. От, і, власне, E P U B більше підходить саме для читання в телефоні, от, а для такої електронної книги підходить будь-який формат, абсолютно, але я раджу все ж таки використовувати два формати, вони найчастіше, найчастіше, ну, в принципі, вживані, це F B два та E P U B. Щоб дізнатися, який формат є на сайтах, припустимо, я дуже часто замовляю в книгарні, і це не реклама абсолютно, мені не подобається, як вони ставляться саме до паперових книг, тому що мені завжди приходять биті книги, але у них дуже приємні ціни саме на електронки, яких, припустимо, немає в папері. І зазвичай якраз таки в нас в описі мають писати на всіх сайтах, А, який формат у книги доступний, але я тут зараз цього не бачу. Насправді, якщо... А, так, електронна книга E P U B, отут якраз таки в нас пише, от, я думаю, видно, і, в принципі, я не рекомендую вам завантажувати саме а, звичайний вордовський формат, це пі ді еф, тому що там ви нічого не зможете змінити, ні текст, ні шрифт, ну, абсолютно нічого, це просто готова картинка, яку просто можна буде читати. От, тому я раджу саме E P U B та еф бе два. У мене якраз таки з'явився вже Wi-Fi, і я можу вам показати, як виглядає, в принципі, вбудований магазин. От, все дуже швидко якраз таки грузить, можете як тут перелистувати, так і ось таким чином. Все як так, дуже багато полізло. <laughs> Також тут, в принципі, приємні ціни на книги, тут навіть є якісь знижки. От, це саме магазин PocketBook. Знову ж таки, я вирішила купити саме червоне і чорне. А, от, і мені здається, що а, мене вийде це зробити, тому що а, інколи буває, що викидає мене з сайту, але давайте, я вже зайшла на свою сторінку, зараз будемо це все робити з вами в реальному часі. Зараз я все куплю, от, і до вас повернусь, коли вже ми будемо вигружати це все саме з телефону на нашу електронну книжку. При вас сплачую, щоб ви бачили, що нічого такого, так, що це все йде дійсно, сплата. От, все готово, сплата є. Тепер ми йдемо до нашої пошти. Так, якраз таки книгарня є, а, от час, щоб ви бачили, якраз він збігається. А, якраз таки книгарня є, а, нам сказали, що ми можемо в а, персональному кабінеті її завантажити. В принципі, все пройшло, тому переходимо до особистого кабінету. І от наша книга якраз таки є. Завантажуємо. Натискаємо. Завантаження є, тепер натискаємо на «Відкрити за допомогою». І далі нам висвічуються додатки. Пам'ятаєте, я вам казала за PocketBook? Натискаємо на нього, і нам одразу тут висвічується якраз таки наша книга. От наша обкладинка, в принципі, ми її легко гортаємо, все як завжди. От, я більше читаю, до речі, в PocketBook, а не саме в Apple Books. От, тепер ми беремо назад. Обов'язково це синхронізуємо, проводячи донизу. Зверху йде в нас синхронізація. Все пройшло, тепер повертаємося до нашої електронної книги. Буває таке, що лише через деякий, деякий час у нас синхронізується це все. У мене буває не з першого разу, от, але надію, що зараз все вийде. В будь-якому разі, я думаю, що ви принцип зрозуміли.
Як бачите, нам пропонується декілька варіантів надсилання книг на нашу електронну книгу. Це книги по емейл. Я думаю, що ви розумієте, що тут ви маєте створити свій обліковий запис PocketBook. Також, звісно ж, PocketBook Cloud, як ми якраз таки синхронізували з телефоном, та Dropbox, яким я також користуюсь. От, і, в принципі, також можна дуже легко це все перекидати. Ну і, звісно ж, як я вже казала раніше, двічі, от це в нас є флешка, яка не хоче фокусуватись. І я думаю, ви зрозуміли. От, і зараз перевіряємо, що в нас. З'явилась книга. Так, книга у нас з'явилась. І ось вона. Бувають зовсім різні обкладинки, ви не зважайте. Це, я думаю, ви розумієте, що означає, що книга якраз таки є в PocketBook Cloud. Натискаємо, вона завантажується. І найзручніше, що тільки що ми з вами відкривали якраз таки на четвертій сторінці, і от тут у нас іде продовження. Тобто, якщо ви забули свою електронну книгу, читаєте це все на телефоні, дуже зручно синхронізувати. Пізніше ви переходите, натискаєте на кнопочку кніпочку синхронізація, і вам повертається якраз таки до тої сторінки, на якій ви завершили читати саме в телефоні. І таким чином ми собі читаємо, і все прекрасно. До речі, тут у нас має бути сімнадцять сторінок до кінця розділу. От якраз таки, як я і казала. Це дуже і дуже зручно. І також, в принципі, в форматі E P U B у нас мають бути самі розділи. Натискаємо. От, і ми бачимо передмова, сам текст, примітки і також примітки. Що ж, я надію, що для вас все було корисно. Обов'язково дайте знати про це в коментарях, чи було для вас корисне це відео, чи знайшли ви щось цікавезне для себе, чи користуєтесь ви електронними книгами, чи, можливо, ви читаєте в телефоні, чи, можливо, ви слухаєте аудіоформат, чи, можливо, ви передаєте, надаєте перевагу лише паперовим книгам. Про все пишіть, поспілкуємося, подискутуємо. Це все дуже цікаво, тому що у кожного свій смак. І от цікаво, як ви реагуєте на саме електронні книжки, чи, можливо, ви планували купити, чи, можливо, ви, у вас вже був досвід читання в електронці, чи, можливо, ви якраз таки маєте, але відклали свою електронну книжку. Про все пишіть в коментарях, будемо з вами там спілкуватись, сперечатись, можливо, не знаю. От, чекаю вас внизу. Ну, а також буду рада вашій підтримці та ставте пальчик вверх, якщо, в принципі, це відео вам сподобалось, мені буде надзвичайно цікаво. От, ну, а я побіжу монтувати і виставляти для вас це відео. З вами була Катя Ельф, я бажаю вам лише приємних книг і довговічних електронних книжок. Бувайте!